І всім привіт! Це Майнкрафт, а саме моди на зброю. Коротше, обзор на новий мод. Зараз буде именно обзор на цей мод. Як на цьому відео стукне 5 лайків, тоді я вже покажу, як його скачати. Так що хто хоче, так що набирайте быстренько 5 лайків, і обзор стукне. Коротше, в цьому модові є, ну, так немало пушечок. І мало, може, для когось, може ні. Коротше, вот тут є пушки. Круті пушки. <clears throat> Приціл дуже хороший. Анімація теж. Зараз я зайду в творчий і покажу. Заходимо в творчий. Оп. Оп, от. Стільки тут пушечок. <clears throat> От. До них є патрони, магазини, щоб заправляти в них патрони. І от броню є багато, щоб її надягнути. А, що тут якась фігня? Я досі не можу поняти, що тут таке. Оп. А, типа бинт. Коротше, понял. Бинт. Добре. Вот, я вже тут заправив пару магазинів. Зараз я вам покажу, як це зробити. <clears throat> Ну, допустим, візьмемо ми яку це пушку. Це не на СВДшку. Ну от на СВД, допустим. Дивимося. Що це? 52 на 54 калібр. 52 на 39, от, на 54. Беремо. У нас є отакі от патрони. Беремо їх в ліву руку і беремо сам наш магазин. І просто зажимаємо його. От. У нас патрони це. Заправляється в магазин. У мене вже два заповнених магазини. Зараз заповню повністю. От, все. Закінчились магазини. Добре, от, патрони чуть-чуть лишились. Є у нас СВД магазинчик. От наш сам СВД. Тепер просто зажимаємо, і в нас іде перезарядка. Магазин при тому у нас лишається. Зараз попробуємо, може, я зможу перезарядити. Чи хватить? Ні, не хватає. Ну ладно, хай буде. <clears throat> От. Перезарядили, допустим, там СВДшечку. І прицел тут мені подобається дуже. Оп. Ось такі от звуки.
Тут є пістолетик отакий. Скоро стрільний. Є Ксюха або АКС-74У. Дуже гарна зброя тут в моді. Дуже хороший мод. <clears throat> Ставлю йому 10 балів з 10. Ну, це по моєму вкусу. Може, комусь не подобається. Це чисто моя думка. От, коротше. От такий це мод. От мій простий скін, можемо надягнути таку форму. Можемо бронік надягнути. Такий шлем, оп, сумку. І тут є ще кучу всяких різних деталей, щоб створювати ці пушки. Скрафтити їх в виживанні, походу, що не можна. Але я пробував, взагалі крафти не висвічуються. Так що можете ці пушки брати тільки з творчого. Вот. А це, допустим, там ПКМ перезарядимо. Для ПКМ 62 на 54 теж. Це у нас оці патрони. Все, беремо і заряджаємо. Довго дуже заряджається, багато патронів. Що, не хватило стака? Да, не хватило стака навіть. <clears throat> Добре, другий стак іде. О. Є. Що, один тільки магазин? Один магазин з двох стаків. Ну, нормально, так нормально. Вот наш ПКМ. Зажимаем. А ну. ПКМ тоже. А ну. ПКМ, ну, мод. Сейчас попробуем заново. Пробуем. Може, сюда взяти. О, все. Пішла перезарядка. <clears throat> І тут хороший прицел. Бам. Без прицела, от бедра. Короче. Там. <clears throat> Мод дуже хороший. Ставлю ще раз 10 з 10. Ну, бо мод прям дуже добре пророблений. Написав я на сайті хороші коментарі. Коротше, так що набирайте 5 лайків на цьому відео, і виходить обзор, як скачати цей мод.